На дворі йде дощ, робити нічого не можу. Ну, так сіється. Покажу свої. Це я поставила у водичку. Сподіваюсь, що вони пустять коріння, але марне сподівання. Це папороть, яку я привезла з Миколаєва і розділила на два кущики. Ось бачите, один кущик, ось, і ось другий. Доньці хочу дати папороть. Ой, мої помідори. <clears throat> Це кімнатні помідори, але вони цього року насіння таке високе. Мені вони не дуже подобаються, гляньте, вони цвітуть. Навіть уже помідорчики є. Але дуже високі. То в мене були 20 сантиметрів, 25. А ці, мабуть, будуть 60 сантиметрів. Вони в мене росли влітку у вазонах. Оце треба попостригати, бачите? Ну, щось я, мабуть, марно це затіяла. Я кажу, що вони якісь не того, ну, не такі, як мені, як були в мене в минулому році. Перчик мій стоїть. Там філодендрон, оцей метелик, бабочка називається. Гранат я занесла в хату. Оце ось він, це гранат. Там у мене росте юка американська має бути. Не знаю, така як пальма, вона довгим стовбуром росте в висоту. А аспленія. Ой, знов забула, як називається ця квіточка. Саджала без корінців, так повтикувала, і вона, гляньте, як гарно пішла. Це в мене тут насінинки, пальму я посадила на зиму. Ну, закортіло мені. І кожного року кажу, не буду я вже з насіння вирощувати. І все одно, гляньте, наступаю на ті ж самі граблі. Це ще мій один перчик. Той перчик кругленький, бачите, ну такий, товстенький. А цей вузенький і худорлявий. Це катарантус. Я один зрізала, ось думала, піде, треба зрізати його зовсім. А цей цвіте ось біленькими. А це вони насіннячко покидали. І ось насіння, все забуваю його забрати. Ну, працювала на городі, то домашні справи закинула геть зовсім. Пеларгонія у мене ось. Де вона у мене? Десь у мене є тут. А, ось така. Ось така. Оце такий самий кущик отам. Додихає вже. Цикламен цвіте. Гляньте, які вони. Стояли влітку такі хилі, а зараз вони пішли знову у ріст, знову буду. Шкода, що вони не вуличні, я б їх на вулиці залюбки вирощувала. Але добре, що і в хаті цвіте ось таке. Ось добре, дощик іде, вікна помию. У нас вікна поклеєні скотчем, щоб не вибило при вибуху. І треба плівку, я <clears throat> клею плівку кожного року.
Оцю <clears throat> теплоізоляцію таку, вона тоненька. Так, це гіпоестес. Два кущики залишилось, один я продала на базарі. Треба позрізати оці насінневі стовпчики. Це не знаю що, але воно так пахне гарно, мені подобається. Ой, не знаю, що за рослинка. Дуже гарно вона вкоріняється. Навіть у мене вона вкорінилася, скажу так. Це кактус. Він цвів у мене, я вам показувала. Треба братися до хатньої роботи, бо мене і ці повідклеювалися. Треба підробити. Ну, коротше, треба щось робити. Влітку на це не було у мене часу. Це моя пальмочка, моя улюблениця. От яка вона гарна, вже віяла, які в неї. Ось така ляля. Це філодендрон також. Це у мене папуга був, поклював. Гібіскус, китайська троянда домашня. Там у мене. Ой, забула. Це монстера моя. Бачите, яка велика. Це хамедорея, це фікус. Ну, це мої квіти. Зараз, мабуть, якщо не буде дощу, то буду займатися хатніми справами. Треба зробити оце. Не знаю, чи викинути їх, але ж помідорчики пішли, і вони так гарно квітнуть, гляньте. Ну і мій великий. Ось гляньте, який він високий. Метра два з лишнім. Я його вже кручу-кручу, прив'язую, він розпадається. В нього важкі оці, як вони, оці долоньки важкі сильно, і він розпадається. І колючий же ж. Ну, на цій папороті я закінчу. Похвалилася.